Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. 6:29. <clears throat> Ми вже збираємося виїжджати. Слухайте, щось цей глаз у мене припух, ви бачите? Я так думаю, що це просквозило. Я ж стою ззаді на роботі, у мене кондиціонер, я думаю, що трошки надуло, да? Ну нічого, зараз вирівняється. Один більший, другий менший. До обіду вирівняється. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що утром у нас всегда добре. Тому що ми встали, глазки відкрили, потягуськи зробили, встали, почистили свої красиві зубки, оділи красиве платічко, рубашечку, штанішки, розчесали свої волосики і з правої ножки виходимо з дому. Ви знаєте, що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ні. Якщо ви встали і у вас трошки такий дискомфорт, щось ви розумієте. От я сьогодні теж, до речі, встала, щось таке, знаєте, воно мені, ну непонятно, що на душі творилось. Холодний душ, присіла, встала, права ножка творить чудеса. Так що, мої хорошенькі, хорошого, тихого, спокійного дня. Я вас всіх I love you. Ми вже їдемо додому. Так, мої красотульки, ну на що, з чого починається утро? Утро починається з прекрасної цибулинки. Що б ми не вділи, що б ми собі не зробили, тут дівчата, хлопчики, ми просто очаровашки-прекрашки. У мене така дорожня цибулинка, широкі штанішки. Дівчатки, ну вони на мене прям такі вже хорошо здорові стали. Такі от прямо такого, що от світулька влізе. До речі, я такі штанішки брала Світулі на дівчатки, бо ви спитаєте, де я брала. І кофточку теж. Я дуже люблю штанішки такі, щоб вони були по косточку. А так як вони на мене великі, то вони прям таку брючками на мене, понімаєте? Ну, хорошо, удобненько. По-перше, що, ви знаєте, як в дорогу сіла, встала, присіла, ну, щоб удобно було. Одним словом, отака сьогодні в мене цибулиночка. По-перше, удобно, комфортно, трошки замерзла, трошки тако ці мурашки по тілі. Знаєте, мурашки, що таке, оці бурумбульки, оце як воно правильно, Танюшка, називається? Мурашки, да? Мурашки по тілі вийшли, тому що вийшла на балкон, а воно тако трошки зябко, хорошо, прекрасно. Так що, мої красотульки, ми зараз виїжджаємо додому. Вам хорошого дня, а нам щасливої дороги. I love you. Мої красотульки, ну, давайте трошки вам розкажу про живу воду. Жива вода – це Яремче. Це дуже тихе, спокійне місце, в яке я приїжджаю вже не один рік. Ну, ви знаєте, що я вам завжди розказую, там, де мені подобається, що мені подобається, і де я ходжу, що я їм, що я одягаю. Яка цибулинка, де я її взяла, що я зробила, де очки. Ви, напевно, знаєте абсолютно в мене все. Я хочу вам сказати, що жива вода, вона знаходиться от Яремче, да? У нас є серце Яремче, де центр, да? Там тут магазин у нас, базарчик, ЖД вокзал. А от жива вода, вона знаходиться 3 кілометри в сторону Буковеля. Получається, вверху йде траса, і ви спускаєтеся от час вниз. Чим мені тут подобається? Тут тиша, тут неймовірна тиша. Всі номера виходять на смереки, на водичку. До речі, тут з крану, в душі миєтесь від джерельною водою, яка дуже-дуже полезна. Танюшка, время є? Давай, включай, зайчик, включай новий ролик. Давай. Ти моя халюсенька, де? Так, киті це на удачу, да? Ти мамина халюся. Так, мої ріднулечки. Ну, Я ще трошки припухша і голос захрипший. Ну, ви знаєте, що ми завжди утром встаємо. Хто куди урвав. На голові 220, очі запухші, очі набрякші. Ну нічого, легким движенням холодної води трошки привели себе в чувство, але не повністю. Ще подожди, ще відійду. Танька, оцей глаз у мене запухший, видно кондиціонер, поняла? Може бути це, бо бачиш, він такий запухший, але не красний. Думаю, наче ж ніхто не дер білизну, нічого, що, знаєте, припухший був. Ну і давайте про живу воду. Значить, дивіться, в сторону Буковеля, коли вийти, це від серця Яремче, від центра. Воно все, вообще, вся Україна — це наше серце. Це ми їдемо в сторону Буковеля. Їдемо прямо, табличка «Жива вода», спускаєтеся вниз, тиша. Неймовірна тиша. Правда, я вам кажу, це правда, тому що сьогодні встала, я вчора навіть з балконом відкритим спала. Правда, замерзла, вкрилася одіялом, вкрилася пледом. Ну, наскільки свіже повітря, і цей шум води, це дорогого стоїть. Так що, мої хорошенькі, тим більше зараз іде осінь, осінь. Танюшка, осінь, осінь, осінь. Багато хто приїжджає на відпочинок літом. Да, літом це одна краса, зимою це друга, весною це третя. Ну, я вам хочу сказати, що зараз, як вважається, осінь, сезон дощей, дівчатка мої. В дощі, хто приїжджає, смереки напитуються влагою. І повірте мені, це дуже хорошо для наших легенів. Хто астмою боліє, дуже багато час приїхали людей. Тут є дві сім'ї з Франківська, у жінки астма. От ми, допустимо, приходимо, а балкон отак от не поперек. Дівчинка на балконі, і от утром теж вона на балконі, і утром, і ввечері. Це дійсно круто. Це, ви знаєте, це дорогого стоїть. Одним словом, хочу вам розказати, відпочинок Яремче — це шикарно. Я не роблю ні в якому разі рекламу, тому що рекламу я пропишу. Приїхала, показала і уїхала. Правильно? Ні, мої хороші. З кожним разом, коли я сюди приїжджаю, що ви знаєте, що я тут взагалі проживаю, правильно? Я ж тут і проживаю, працюю і проживаю. Одним словом, приїжджайте в Яремче, жива вода, вона творить чудеса. Речі, оці два колеса, це не просто колесо. Взагалі жива вода, вона чарівна вода. У нас є камінь, до якого я, кстати, не ходила. Але я приїду, я піду обов'язково. Я ж тут проживаю. До каменю сходити обов'язково. Плюс це не просто колесо. Мої хороші. Це колесо фортуни. Я вам це говорю правду. Я не зійшла з ума ні в якому разі. Але ви коли сюди приїжджаєте, тут перший чан дуже великий, там вторий чан, і тут вже є баня. Обов'язково покрутіть це колесо фортуни. І повірте, всі ваші бажання завжди здійсняться. Я його прокрутила. По-моєму, я третій рік сюди вже приїжджаю. І дякувати Богу, все добре. Саме головне, що наші мислі матеріальні заложили такі є. Дивіться, саме головне, ще хочу вам сказати, що я завжди вам ділюся всім тим, що я крутю, куди я ходжу, що я п'ю. Зараз, Танюшка, йдемо з тобою на кухню, вип'ємо по стаканчику джерельної водички, чашечки кофею і виїжджаємо додому. Мої хорошенькі, киця від нас не відходить, вона нас проводжає. Отака красота в живої воді. Ми сьогодні вже уїжджаємо, але ми вже в понеділок будемо вдома.
Ну, дома. У нас два дома вже, і тут, і там. Отака красива річечка, отакі смереки. Отака тут красота, мої хорошенькі. А там міст Київстар. Беседочка. А це дрова на чан, на баньку. Машин дуже-дуже багато завжди причому. Так що, мої ріднулечки. Танюшка, добрий ранок. Квіточка.
Добрий ранок.
Квіточка.
Ромка питає, що ми там пакуємося.
Що каже?
Чого ви тут пакуєтесь? Питає. Чого ви тут пакуєтесь?
Так, дівчатка, ну, місце ви бачите, ще вон два місця і дуже багато машин. Дивіться, киця, ну, ходить ззаді. Добрий ранок, пан Роман.
Привіт.
Як спалося?
Нічого, супер.
Супер, да?
О, дивіться, ви як солдати всі.
Да. Боже мой, добрий ранок.
Ти віриш, що я проснулася так рано?
Та я бачу, я вже не.
Я кажу, ти віриш чи ні?
Двір, пошли по стаканчику водички.
Я так ніколи не проспала зранку. Це вже знімає.
А? А я все снимаю.
Привіт.
Рідненькі, ми прийшли на кухню, тут, звісно, вид дуже-дуже, не забуваємо, що з лівої сторони є дуже-дуже чарівний камінь, до якого ви обов'язково повинні піти. Я цей раз не ходила, але я приїду в понеділок. У мене ще буде время з вами піти. Отака тут, мої хорошенькі, красота, тиша. Давайте. Дівчатка.
Водою, водою.
Водою цоки. А що ти хочеш ще случаем цокатися? І що?
Так дорогу їдемо.
Да. Так, наші хороші, ну що, водичка з вами, кава з вами. Всім хорошого дня, нам щасливого путі.
Да.
Да?
Щасливої дороги.
Да, все буде добре. Все.
Богом.
Слухайте, дивіться, ти котики, ти знаєш, що з правої ножки вийшли.
Я вже її виставляю. Вже її вже виставляю.
Давай. Аллочка, ну що тобі понравився твій печенье? Да?
Тут так класно в цьому готелі. Жива вода це надихає на мислі. От у мене, да, на сьогодні було таке. Я приїхала в воду, щоб себе чуть-чуть очистити. Воно мені допомогло.
Це дійсно, ну тут дійсно круто. Так що, мої хороші, давайте вип'ємо за те, що все було добре.
Свіжий воздух.
Давай, Аллочка, цьоки, цьоки, I love you.